Парламент планує схвалити в цілому законопроєкт 4298 імені Безгіна. Це той нардеп від слуг, який підозрюється в держзраді за інформацією ЗМІ. Це той самий нардеп, який активно просував в Раді пограбування мешканців Дніпра, Львова і ще майже 200 великих та малих громад зі всієї України. І це той самий, хто в інтерв'ю газеті назвав себе пасивним членом партії. А зараз парламент біжить голосувати його законопроект 4298, який за кошти платників податків створює 27-й безконтрольний орган контролю. Так наче ми вже повністю перемагаємо і дронами та снарядами забезпечені повністю. Бракує нам тільки контролерів у тилу. Законопроект 4298 запроваджує систему безвідповідальності та хаосу на всіх рівнях публічної влади. Так наче вчителю в школі чи вихователю в садочку не вистачає саме ще одного ревізора. Законопроект 4298 ігнорує висновки Конгресу Європи щодо професійної і прозорої публічної служби і пропонує за кошти кожного громадянина України фінансувати тих, хто матиме право зупиняти рішення, схвалені для цих же ж громадян. Зупинка рішень без суду, рішень місцевої влади може стосуватися бюджетів шкіл, ліквідації наслідків обстрілів, допомоги ветеранам, нашим військовим. Обґрунтування потрібно буде оскаржувати в судах, і це може тягнутися роками. Цей проєкт добрий для тих, хто хоче тиснути на працюючих, і для тих, хто нічого не хоче робити. Більше ні для кого. Зате який благородний привід для схвалення проєкту 4298 – Ukraine Facility, начебто європейська інтеграція. Але, як завжди, у «Слуг народу» це повна брехня, бо в 4298 і не пахне децентралізацією і виконанням вимог Євросоюзу, зате в 4298 повністю московицька модель генерал-губернаторства і НКВДшна відраза до справедливого суду. То за що ми тоді боремося? Тож точно не за те, щоби отакі пасивні члени партії, як Безгін, брехали і просували російські наративи в наше законодавство, позбавляючи наших громадян права на якісні послуги і справедливий суд. Вихід є – відхилити 4298 і швидко схвалити 13124 авторства всіх політичних сил парламенту. Це і буде якраз от про справжню єдність в умовах війни, про європейські цінності, про Ukraine Facility, про відповідальність публічної влади, про демократичну Україну, за яку кожен день помирають наші хлопці та дівчата на фронті і в тилу.
А для тих, хто полюбляє історію, нагадаємо, що префекти – це продукт жорсткої централізованої монархії. І де ж тут Україна? Від каналу «Самий сік». Просто пам'ятайте, що таке слуги народу і що вони будують в Україні. І на виборах, коли дійде до них черга, жодної швалі з цієї корупційної злодійської шайки не має пройти в парламент. Слава Україні, слава ЗСУ, на яких усе тримається, переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.